Привіт, любі дітки! Давайте порухаємось під пісню привітання "Добрий день, малята".
Добрий день, малята, раді вас вітати, будемо співати, грати й танцювати. Сонечко встало, промінчики сяють, пташки співають, всіх нас веселяють. Добрий день, малята, раді вас вітати. Добрий день, малята, раді вас вітати, будемо співати, грати й танцювати. Всім бажаєм щастя, радості й тепла, щоб життя як казка весела була. Добрий день, малята, раді вас вітати, будемо співати, грати й танцювати. Добрий день, малята, раді вас вітати, будемо співати, грати й танцювати. Всім бажаєм щастя, радості й тепла, щоб життя як казка весела була.
Згадайте пісеньку "Зіграємо для мами".
А зараз давайте пограємо в гру "Квіти для матусі".
Завітали ось малята в гру весело з нами грати, квіточок весняних для матусі назбирати. Кожна квітка – це є знак, танцювати треба як. Кульбабки навесні з'являються, матусям нашим посміхаються, дітки пружиночку роблять завзято, потім плескають по колу їхні рученята.
Наче жовті горобини на зеленому брані, то кульбабки розселили сонце краплі по землі, а кульбабки знов сіють навесні посмішки свої жовто-чарівні, конопушками розбігаються до нових своїх поколінь. Після жовтого стануть білими, на зеленому літа килимі, а подуть на них, полетять тоді парашутики далечінь.
Ось дзвіночки задзвеніли, танцювать вони хотіли. Каблучок повиставляйте та ще ручки викидайте.
Там у лісі на полянці дивні звуки чути вранці, подають їх холодочку чарівні дзвінки дзвіночки. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, дзінь-дзілінь, зелень-зелень. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, дзінь-дзілінь, зелень-зелень.
Підсніжники розквітли, вони всіх привітали, діток підскоком кружлять закликали.
В зимовій хатинці на білій перинці пролісок маленький. Очка розкриває, весну зустрічає, сам себе питає. Чом джерельце дзюркотить, весело співає, чому синій висоті пташечка літає, бо весна знов прийшла, знову завітала, щиро сонечко її в небі зустрічало.
Квіточок чудових назбирали діти, а тепер настав вже час дарувати мамам квіти.
Квіти для мами радість, квіти для мами диво, квіти в руках у мами, значить, вона щаслива.
До Дня вишиванки разом з нами затанцюйте веселий танок "Вишиваночка". Танцюйте разом з нами.
Маю білу вишиванку, вишиваночку, що матуся вишивала аж до раночку. Вишиванка розцвітає цвіт калиною і у серці оживає Україною. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Маю білу вишиванку, ще й намистечко, і на свято зодягаю взимку й літечком. Вишиванка розцвітає цвіт калиною і у серці оживає Україною. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, Наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг.